Доброго дня, малята! Сьогодні ми вивчимо з вами віршик «Одна Україна». Країн багато є на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі. Це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. А тепер давайте вивчимо весь віршик разом зі мною за допомогою таблиці. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.